Так, а що ти тут поробляєш? А?
Мию ось тару.
А що це тут розклала оце?
Та тут уже е, не пойму, все ж треба розділити ось де менше, де більше е, в цю, тому що не.
Угу.
А ну виключи картошку, то вже, мабуть, переварилася. Ота в ма- в жовтенькій каструльці, да.
Виключив. Все виключив. А там більш нічого не включено було. Так, та я коли кинувся вон искать этот самий, е, що я шукав, куркуму, так, так і не знайшов, короче, толком.
Ось вона, куркума, це ж
А, ну це ти знаєш, де воно що лежить у тебе.
помила, ось бачиш, я кажу, мене, воно тут вже стояло, мені треба його по цей, по росту, в общем, поставити.
Ага. Угу. А, тільки ж те саме, якось до випічка до випічки, а ходить все. Я все поняв. Ходить все.
Що б я без тебе й робила оце?
Ну, понятненько. Ну, роби.
А ти що робиш?
Я нічого, я сидю вон. Нічого ще не роблю. Жду, коли тісто підійде, тоді пиріжки вон приготувався вже. Варення ось якесь достав. Хто на що тут за варення? А ну, відкрий, подивись. Не знаю, що це таке.
А, чорна смородина, мабуть.
Ну, годитиметься, годитиметься.
О, це таке густе, хороше буде, да. А такі можна і ці зробити. І розочки, ну, якісь булочки з цим повидлом.
Ага.
Це таке воно густе, як мармелад.
Ну, бач, бач, який я молодець, знайшов марм...
Ага. Ну, зараз я тут порядочок наведу, а тоді вже будемо.
мармеладу знайшов. Ага. Ну, наводь. Все.